Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. І по живим, і по мертвим. Як ліквідовують наслідки нещодавнього прильоту по запорізькому цвинтарю, розкажемо у випуску. Про те, як воїни сто чотирнадцятого батальйону Т Р О рік тому виходили з російського оточення на Донеччині, розкажемо за мить.
Десь о четвертій ранку сімнадцятого квітня почалась, почався великий наступ на наші позиції. Був знищений сто п'ятий батальйон, підрозділ сто п'ятого батальйону, і нам зайшли в тил.
Поділитися часточкою душі. Як діти розмальовували автівки для зе ес у та що саме зображували, дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. У неділю вранці росіяни завдали удару ракетами Ес триста та ураганами по Костянтинівці Донецької області. Загинуло шість людей, поранено дев'ять. Пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок, вісімнадцять приватних будинків, дитсадок, лікарню та адмінбудівлю. На Волноваському напрямку під вогонь градів потрапила Пречистівка без жертв. На Донецькому напрямку росіяни дев'ять разів обстріляли з артилерії Курахівську громаду, пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, дев'ять будинків у Кураховому та двадцять будинків у Гірнику.
У Мар'їнській громаді під вогнем Мар'їнка, Красногорівка та Георгіївка. Авдіївка зазнала три ракетних удари. Ракети поцілили у житловий сектор та на територію А К Х З. В Очеретиному пошкоджено адмінбудівлю. На Горлівському напрямку відомо про два поранених та пошкоджену багатоповерхівку в Бахмуті. У Торецькій громаді пошкоджено сімнадцять будинків, у Соледарській – чотири. На Лисичанському напрямку зафіксовано обстріли у Зарічному Лиманської громади та у Сіверську.
Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари, здійснив більше ніж п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка.
Українська авіація за добу завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження живої сили, три позиції засобів протиповітряної оборони та шість інших важливих об'єктів ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували шістсот десять російських окупантів. Також ворог втратив один танк, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, один засіб П П О, тринадцять Б П Л А О Т Р, шістнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. У Мелітополі ранок почався з вибуху автівки на перехресті проспекту Хмельницького та вулиці Шмідта. В салоні в цей час перебував так званий голова Якимівки Максим Зубарєв. Наразі лікарі оцінюють його стан як важкий. Відповідальність за підрив машини взяли на себе партизани Мелітополя.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. До скорой встречи! Слава Украине!
Минула доба видалася гучною для жителів на лінії розмежування у Василівському та Пологівському районах. Ворог завдав п'ятдесят п'ять артилерійських ударів, п'ять з ер ес зе ве, один авіаудар та сім атак бе пе ел а. До поліції надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування у приватних секторах міст і сіл. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків ударів. На жаль, під час чергового артобстрілу постраждав місцевий житель, який наразі перебуває у лікарні.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив. Удосконалював оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення. Серед них Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Кам'янське Запорізької області.
Вже четвертий день міські комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожого прильоту тридцять першого березня. Нагадаємо, близько тринадцятої години росіяни вгатили ракетою типу «Іскандер-М» по одному з міських кладовищ. Вибуховою хвилею пошкодило чимало житлових будинків та господарчих споруд. Які роботи виконують на місці ворожої атаки, бачила наша Анна Давидова.
Б'ють по живих, тепер ще і по мертвих. Окупанти цинічно вгатили по одному з місцевих кладовищ. Десятки могил рознесло у друзки. Тепер на їхньому місці величезна воронка. Віднайти останки неможливо, кажуть фахівці. Від потужного вибуху понівечило і приватні будинки, що розташовані поруч. Наслідки прильоту ліквідовують комунальні служби міста.
Завалені приватні будинки, зруйновано дахи, декотрих порушене перекриття. Тобто, і зараз ви бачите, одна от в цьому прикладі зруйновано також фасади і займаюся наразі їхнім прибиранням, бо вони аварійно небезпечні.
Загалом постраждало близько вісімдесяти будинків. Серед них і дім Любові Василівни. Жінці пощастило, що на момент удару її не було вдома.
Почали кричати на кладбище, думаю, на кладбище. Ну, коли зайшла на вулицю, була в шоці. Все життя будувати цей будинок, скільки сил.
Жінка ділиться, незадовго до початку повномасштабної війни будинок відремонтували, а тепер і не знає, що робити далі, адже в оселі вибило вікна та пошкодило стіни.
Взривною волною підняло всю кришу і нарушило цілісність стіни, несущої, на якій держалась криша. Зараз нам треба зробити підпорки під потолок, тому що дах може рухнути в будь-яку минуту.
У будинку майже повністю зруйнований дах. Наразі комунальники прибирають небезпечні конструкції та зашивають його плитами О С Б. На місці прильоту працівники Запоріжремсервісу прибирають будівельне сміття. Протягом вихідних вивезли понад п'ятдесят тонн.
Господарям подвір'їв, які виявили бажання самостійно виконувати роботи, надали необхідні матеріали. Задіяні теслярі, слюсарі, покрівельники, монтери, зелені будівельники, працівники автотранспортного цеху. Намагаємося якнайшвидше виконати усі необхідні роботи, адже погода така, що треба поспішати.
Сейчас заканчиваются демонтажные работы. Весь строительный материал, который необходим для восстановления кровли, уже завезен. Здесь и лаги, и балки, и шифер, полностью все, что необходимо для восстановительных работ.
Станом на сьогодні роботи на місці удару тривають. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
У Запорізькій та ще чотирьох областях реалізується міжнародний благодійний проєкт з ремонту осель, які постраждали під час війни. Опікується ним Карітас Україна у співпраці з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців. В рамках ініціативи домогосподарства можуть отримати грошову допомогу для малого та середнього ремонту помешкань. Нині благодійники збирають замовлення від постраждалих на вулиці Запорізькій. Які умови проєкту та куди звертатися, розкажуть наші кореспонденти.
Щоб отримати допомогу на ремонт житла, пошкодженого внаслідок бойових дій, домогосподарство повинно відповідати деяким вимогам. Зокрема, не отримували таку допомогу раніше, а дохід на особу має бути нижчим за п'ять тисяч чотириста гривень на місяць. Також родина має відповідати одному або декільком критеріям вразливості. Зокрема, багатодітна родина, малозабезпечені сім'ї або люди з інвалідністю отримують допомогу завдяки цьому проєкту і родина Валентини. Оселя, де мешкає її брат, що має інвалідність, зазнала значних руйнувань, які родина не в змозі подолати самостійно.
Балкон это самое вылетел, балкон, балконная рама, в спальне все окна, вот такое самое. Можете это сходить, вот, вот так, все окна вылетели полностью.
Спеціалісти оглядають житло, з'ясовують обставини та заносять дані у програму. Інженери роблять необхідні виміри руйнувань, адже фінансова допомога від донорів надається в залежності від метражу вибитих вікон чи дверей.
Тут є маленький ремонт, тут пошкоджені три вікна. Ви, як вийти на вулицю, видно, що балкон і три вікна. Ми допомагаємо лише внутрішні ремонти робити, тобто зареєстрували помешкання бенефіціара на малий ремонт. Три вікна. Три вікна різного розміру. Поміряли, записали, вивели суму і чекаємо на дані, що людині прийдуть кошти, людина ці кошти зможе собі вставити вікно.
Лише після обстрілу на вулиці Запорізькій благодійники склали вже сімдесят заявок про допомогу, а з початку року близько двохсот.
Або ми виїжджаємо безпосередньо після події, да, яка трапилась от на, днями на вулиці Запорізькій, да, ми приїжджаємо і починаємо працювати з людьми, яким, які потребують нашої допомоги. Або люди мають змогу звернутися безпосередньо за номерами нашого проєкту до, безпосередньо в офіс Карітас Запоріжжя, який знаходиться на Семафорній вісім. Телефон нашого проєкту нуль шістдесят сім сто сімнадцять вісімдесят два дванадцять. В робочі години, в робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої наші фахівці завжди на зв'язку.
Малі та середні пошкодження серед іншого охоплюють розбиті вікна та двері, обвалення підвісної стелі, незначні пошкодження даху, електрику та водопровідні труби всередині житла. Грошова допомога надходить безпосередньо на банківський рахунок домогосподарства і має бути використана винятково на ремонт власними силами. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
тридцять чотири дитини досі залишаються в Оріхові та Гуляйполі, містах, які постійно потерпають від ворожих обстрілів. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час візиту до Запорізької області. За її словами, нині питання безпеки дітей, які перебувають на таких територіях, стоїть особливо гостро. Поки до примусової евакуації дітей не вдаються, все ще намагаються вмовити родини виїжджати.
Ми готові всіх забрати, є план, ОВА вже показали мені цей план, ми готові всім допомогти. От я щойно повернулася з закладу, де ми можемо розмістити таких дітей, таких батьків. Якщо ви не хочете їхати на інші регіони, так, в інші області, давайте, хай це буде Запоріжжя, давайте, ми не проти, щоб ви відчували себе комфортно і як вдома, але точно не можна залишати дітей під обстрілами, точно не можна доводити до такого стану, в якому потім діти дійсно потребують уже кваліфікованої медичної допомоги, тобто зважаючи на їх психологічний стан.
Якщо буде звернення від нас, то буде таке примусове вивезення. Але на сьогоднішній день ми працюємо з кожною родиною, ми працюємо разом з поліцейськими, разом з представниками органів самоврядування на те, щоб і умовляємо на те, щоб вивозили наших дітей разом з родинами, не тільки дітей, але родина має виїхати.
За словами Ірини Верещук, чотири тисячі триста дев'яносто шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, окупанти вивезли на територію Росії або вони й досі перебувають на тимчасово окупованих територіях. Україна звернулась до Р Ф з письмовим поіменним переліком дітей, яких вимагає повернути.
Власне, чотири тисячі триста дев'яносто шість імен наших дітей. Серед них є діти, звичайно, із Запорізької області, бо там теж були прийомні сім'ї, Де Бе Ес Те, і ми, очевидно, розуміємо, що всіх потрібно повертати. І ми ще раз вимагаємо від Росії цей список, який ми передали, ми готові забрати наших дітей в будь-якій країні Є С, куди вони нам їх передадуть, на кордоні з Росією, за посередництва або ЮНІСЕФ, або Міжнародного комітету Червоного Хреста, за посередництва наших інших міжнародних організацій ми готові виїхати і забрати наших дітей.
В Україні розпочалася реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до третього травня. Аби зареєструватися, потрібно створити персональний кабінет на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Потім вказати необхідні дані, вибрати із запропонованих навчальний предмет додаткового блоку та населений пункт, де вступник планує проходити тест, завантажити копії реєстраційних документів та надіслати інформацію на обробку. Наразі Український центр оцінювання якості освіти підготував демонстраційні варіанти тестів з усіх предметів. Після надсилання даних вступники матимуть змогу внести зміни до інформації в персональному кабінеті з третього квітня до сьомого травня. Зокрема, змінити навчальний предмет додаткового блоку, з якого бажає пройти тестування, населений пункт в Україні або за кордоном, де перебуватиме, або ж потребу пройти оцінювання під час додаткової сесії. І далі у випуску дивіться короткий огляд подій.
В області триває гуманітарне розмінування. Так, днями сапери Де Ес Ен Ес вилучили чотири касетних бойових елементи від реактивної системи залпового вогню «Ураган», один кумулятивний бойовий елемент, дві бойові частини та три залишки снарядів від ер ес зе ве «Ураган» і «Смерч», які виявлені в населених пунктах Запорізького і Пологівського районів. Вибухонебезпечні предмети були знищені фахівцями-піротехніками з дотриманням правил безпеки. З початку повномасштабного вторгнення ер еф рятувальники ідентифікували і ліквідували три тисячі сто сорок одну одиницю ве ен пе на території області. Де Бе Ер заочно повідомило про підозру колишній правоохоронниці, яка стала співучасницею злочинів ер еф щодо викрадання дітей на окупованій території Запоріжжя. Після російського вторгнення вона добровільно пішла працювати на окупантів, а за свою зраду отримала від ворога посаду у незаконно створеному агресорами правоохоронному органі Приморське відділення поліції У В Д. З правоохоронних органів України її вже звільнили. Слизька дорога та недотримання швидкісного режиму стали сьогодні причиною кількох аварій у Запоріжжі. Так, на проспекті Соборному водій важкопасажирського фургона «Рено Кенго» при повороті з дамби на вулицю Пушкіна не впорався з керуванням. Автівка вдарилася у відбійник між смугами руху. В салоні спрацювала подушка безпеки, машину розгорнуло на дорозі. Від удару Кенго втратив бампер та отримав ушкодження моторного відсіку. Водій та пасажир не постраждали. На місці Де Те Пе патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху та пошкодження шляхових споруд. За кермом під наркотиками та без водійського посвідчення. У Запоріжжі в неділю ввечері патрульні помітили автомобіль ВАЗ, який виляв дорогою. Вимогу зупинитись водій проігнорував, натомість збільшив швидкість і спробував утекти. Але з керуванням не впорався і врізався у припарковані автомобілі. Під час спілкування у чоловіка виявили ознаки наркотичного сп'яніння, це підтвердив і огляд у нарколога. До того ж, кермувальник не мав документів на авто та водійського посвідчення. На чоловіка склали низку адмінпротоколів, а машину доправили на штрафмайданчик. Вони побували у пеклі і змогли з нього вибратися без втрат. З перших днів повномасштабного вторгнення сто чотирнадцятий батальйон у складі сто десятої окремої бригади тероборони стояв на захисті Запорізького регіону. Після кількох дислокацій хлопці потрапили на Донеччину. В одному із тамтешніх сіл, Старомайорському, їм довелось пройти через пекло. Спочатку росіяни накрили українських захисників шквальним вогнем, а згодом оточили. Сталося це передусім через суттєву кількісну перевагу противника. Як, маючи тільки стрілецьку зброю, хлопці дали бій росіянам та як при цьому вдалося вийти з оточення, розкаже Тетяна Пода.
Десь о четвертій ранку сімнадцятого квітня почалась, почався великий наступ на наші позиції. Був знищений сто п'ятий батальйон, підрозділ сто п'ятого батальйону, і нам зайшли в тил.
Пан Євген згадує найважчий день в його житті. Тоді, у середині квітня минулого року, ворог оточив його батальйон на Донеччині. Рації росіяни глушили, розпізнавальних знаків на противнику не було. Тож завдання впізнати своїх та вибратись було надпримарним.
Було прийнято мною рішення і моїм офіцерам дати бій, відстояти по можливості позиції. Коли ми зрозуміли, що крім піхоти на нас наступала ще техніка, і вийшло так, що нас ще оточило танки спереду, ззаду і збоку. Три танки і два Б Т Р. А піхота, ну, приблизно десь з одного боку десь людей п'ятдесят було, з іншого боку десь взвод і ще десь взвод теж.
Сили противника перевищували в десять разів. Бійці Т Р О довго перебували під постійним ворожим вогнем.
Вони провели спочатку артпідготовку досить відчутно. Вона, ну, нас обстрілювали, не знаю, годин сім, можливо, можливо, більше. Постійно так плотно. А вже потім, коли затихло, я зрозумів, що щось не так, тому що якась така різка тиша була, а потім ми зрозуміли, що ворог насувається на позиції наших сусідів. І вони їх знищив і вже потім на нас пішов.
Українські захисники прийняли бій та потрапили в оточення. Аби врятувати підрозділ, пану Євгену довелось вперше в житті взяти на себе обов'язки офіцера. Він хоч і мав бойовий досвід в ООС та роль командира, а тим паче у складній ситуації далась йому нелегко.
Таке перше. Я до цього офіцером підрозділами не командував, офіцером не був. Але, розумієте, це повинно діяти в складі всього підрозділу як один організм, тому, ну, хоча б максимально не просто вмотивовано, але й координовано.
Під час спецоперації у нерівному бою пан Євген дістав поранення. Українські військові саме оборонялись із території покинутої школи, коли її впритул почав обстрілювати російський танк.
Підбив наш танк, я встиг заховатися за стіну і разом з стіною мене відкинуло в інший бік. Десь середнє, я ж сказав, середнє приблизно поранення, у голову десь десь середнє. Ну, а карборотравма, там черепно-мозгова травма.
Під час бою бійці Т Р О змогли пошкодити техніку рашистів та відволікти ворога. Виходили з оточеного села під обстрілами, йшли городами та стежками, аби не потрапити у засідку. Попри важку ситуацію, військові змогли дістатись позицій українських захисників. А найголовніше, підкреслює пан Євген, без втрат. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Тризуб, дитяча долонька, шлях до перемоги та дякую зе ес у. Такі написи та малюнки з'явилися на автівці, яку волонтери згодом передадуть військовим. Зображення на авто створили діти, жителі одного із сіл Запорізького району. За роботою юних художників-аматорів спостерігала наша Анна Крамаренко.
Хочеш спочатку маленьку спробувати, да? Ну, от я тобі пропоную, щоб ти могла отут.
З самого ранку біля цього авто лунають дитячі голоси. Маленькі жителі одного з сіл Запорізького району разом з батьками за допомогою балончиків з фарбою розмальовують залізного коня. У кожного в руках трафарет з надписом «Дякую З С У», тризубом, долонькою чи листочками. Їх діти виготовляли самотужки. Використали для цього підручні матеріали, наприклад, коробки з-під піци та цукерок.
Це подсолнух, і буду герб малювати коричневою фарбою.
Чого бажаєте нашим захисникам?
Щоб вони були міцні, сильні, нездоланні і все буде Україна.
Я тут роз, розмальовую для військових машину, листочки, країна, ще була надпись З С У, перемоги, щастя та здоров'я.
Надписи та малюнки з'являються на даху, капоті, кузові автівки і навіть на колесах. Наносять їх юні художники фарбою темних маскувальних кольорів. Волонтери розповідають, це не перше авто, що передають на фронт, проте єдине, яке розмальовують діти. Ідея, як кажуть, родом з дитинства.
Я уявив себе дитиною, що б я хотів зробити. Мені дуже хотілося розмалювати батьківське авто. Ну, він дав би мені на лупця. Тому, думаю, щоб не спробувати, автівку передаємо військовим, нам потрібно зробити якісь камуфляжні тони. І таким чином виникла така ідея зробити з автівки писанку, захисну писанку для наших військових.
Цю автівку придбали в Англії за кошти, виручені від реалізації ось таких брелоків, які виготовляють із уламків збитої ворожої ракети.
Вони виготовлені з корпусу ракети С триста, яка була збита над нашим регіоном. Це повністю автентична, вона тут прорезинена, це топливний бак. Ми їх вирізали, зробили гравіювання.
Волонтери кажуть, сувенірну продукцію продають, а виручене спрямовують на закупівлю машин для наших військових.
Ми збирали кошти на цю автівку десь приблизно два місяці. Ця автівка нам коштувала загалом триста тисяч гривень. З них двісті тисяч – це були брелки, сто тисяч – це були донати людей, які допомагають нам збирати.
Волонтери розповідають, також із залишків ворожої зброї виготовляють і тризуби. Загалом їх зробили п'ятнадцять.
Цим сувенірам ми і купляємо автівки, купляємо тепловізори, дрони для наших захисників. Цей сувенір виготовлений з уламку ракети С триста. На виготовлення герба використовується частина ракети, де є написи.
І вони йдуть автентичні.
Аби розмалювати цю автівку для наших захисників, юним художникам знадобилося менше години. Тож нині залізний кінь готовий їхати на передову, аби допомагати нашим воїнам наближати перемогу. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Християни всього світу готуються святкувати Великдень, якому передує Великий піст, найдовший і найсуворіший у році. У вірян східного обряду він триває сорок вісім днів, а в католиків сорок шість. На час посту люди мають дотримуватися деяких харчових обмежень. Про заборони та рекомендації під час посту розкаже Олена Машталяр.
Великий піст потрібен для того, щоб підготувати тіло і душу до святкування Великодня і зустріти світле Воскресіння Христове без гріха. Піст сприяє духовному оновленню і наближає нас до Бога, кажуть священнослужителі. Але далеко не всі готові до суворих обмежень.
Ну, якби трохи дотримуюся, трохи ні. Таки, ну, важкувато на даний момент і ситуацію трохи, да.
Я не дотримуюся, але зрідка в церкву хожу. А чому не дотримуєтеся? Не, не знаю, не знаю. Отак привичка, мабуть, ота з давніх пір. І, і я знаю, що грішу, але ж не можу відказатись.
Під час усього Великого посту слід дотримуватися особливого режиму харчування. Не можна їсти м'ясо, молоко та яйця. Натомість рекомендують вживати овочі, фрукти, злаки, бобові. Проте піст має допомагати нам, а не шкодити, стверджують священнослужителі. Тож деяким категоріям вірян дозволено не дотримуватися харчових обмежень.
Оскільки зараз у нас іде війна, і взагалі дуже важко дотримуватися всіх приписів церкви, то є така рекомендація по можливості утримуватися від споживання тих продуктів, які церква пропонує утримуватися, але особи, які харчуються не зі свого столу. Як у нас переміщені особи, яких просто годують волонтери, вони не можуть, тобто їдять те, що є. Хворі люди, які тяжко фізично працюють, воїни, вони позбавляються від тілесного посту.
Існує й кілька моральних заборон на час Великого посту. Не можна лаятися, сваритися з рідними, засуджувати людей і заздрити. Також не варто пити алкоголь і в цілому піддаватися поганим звичкам. До речі, в період посту недоречні розваги та вечірки. Свій час краще присвятити молитві або добрим справам, оскільки духовна складова посту набагато важливіша від пісної дієти.
Мета посту – це ще шлях такого духовного вдосконалення, роздумів над своїм життям, виявлення помилок, виправлення цих помилок, шлях, який церква називає покаянням. Великий піст більше приділяти часу читання творів святих отців, читання Святого Письма, якогось додаткового молитовного правила. Ось ми закликали своїх парафіян цей піст посилити піст молитвою за Україну, за воїнів, за нашу перемогу.
Отже, піст – це своєрідний детокс для душі та тіла на шляху до Великодня, внутрішнє паломництво. Тож нехай це паломництво надихне вас на добрі справи. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Кінотеатр імені Довженка відновлює свою роботу. З шостого квітня там стартують перші з початку Великої війни покази фільмів. У закладі тривають роботу з підготовки залів до відновлення діяльності. Запоріжці зможуть переглядати стрічки у великому залі, який ще рік тому за вікенд збирав до тисячі людей. Нині працівники сподіваються поновити потужності кінотеатру. Нагадаємо, з лютого дві тисячі двадцять другого року глядацькі зали працювали як укриття, а сам заклад став пунктом незламності. Після відновлення кінопоказів ці осередки й надалі функціонуватимуть. Керівництво зазначає, розглядається можливість надання безоплатних квитків для вимушених переселенців, учасників бойових дій чи інших пільгових категорій.
Якщо у нас будуть запити від волонтерських організацій на якусь кількість цих відвідувачів, я думаю, що ми будемо роздивлятися в окремому порядку ці можливості. Перше, ми продовжуємо показ мультику «Мавка». Це дуже такий зараз відомий, він вже не перший тиждень на кіноекранах. Потім у нас буде фільм «Джон Вік». І ще у нас буде прем'єра «Підземелля та дракони».
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.